Всім привіт, сьогодні АНДРЮХА999КА. Сьогодні ще забув вам показати пасхалку про зеленого котика. Погнали. Заходимо в карту Тофт 3 фу фу фу. І ми маємо піти на. Ой. Зараз. Ми маємо піти на це дерево. Я не знаю, чи це та карта. Але перевіримо. Чекай, мені це не потрібно. Так, беремо камеру і дивимось. Зараз і треба перше це взяти. Так, де ця камера? Аво. І так дивимось. Чекайте, треба трохи. Все. Норм. Так, і дивимося зараз тут, щоб було видно. Капець. Чекайте, я не знаю, чи це є кіт. Стоп. А, ні, це не той. Мені здається, це не та карта. А воно так розглядає. Що? Стоп. А, ця камера є тінь. Ні, це не та карта. Ні, це не та. Заходимо в іншу карту. Заходимо в карту на Тоф Тріф Ред. Ну та, мабуть, ця карта. Ну, заходимо. Іменно ми маємо піти на там той дерево. Так. Так, заспавнюємо цю штуку, щоб краще було подивитись. Добре. Заспавнюємо камеру. Ну тут точно має бути. Зараз тут ми поставимо. Воно, кстати, тут має бути. Так, тут є щось? Ні, нічого.
Ти боже! Чекай, треба викинути. Та дим, давай йди вже. Дай пасхалку найду. Взагалі, є та пасхалка в того зеленого кота? А ну. Чого немає? Чи немає, я не розумію. Ні, ну точно в цій дереві, я впевнений. Там має бути якийсь зелений кіт. Та бери камеру. Стоп. Щось таке було. Та ять. Та ять. Капець, ну де ця камера? Ну ні, не камера, той зелений кіт. Не, ну реально де? Ну немає? А де воно тоді, я не поняв. Ладно, що заходи на сервер, ну я не можу знайти. І так, друзі, ну то має бути тому дерево. То Андрея кикають, США. Ого, чого ви кикаєте? Покажите. Та покажіть уже, де цей зелений кіт. Його не можу. Я взагалі не міг знайти. Чому? Ну і так, я создав свій сервер і почекав, поки хтось зайде. А може, і сам пошукаю. Я не розумію, як його отримати, його немає. А може, маленьким стати? Реально, щоб легше було знайти. Я не можу ніфіга знайти. Що? Я маленький і портал. Там тому. Куда я падаю? Що за баг? Блін, якийсь дурний баг, ненавижу такий баг. Ну чого я на там не попав? Ну я мав там попасти. Що за баг якийсь дурацький. Та що за фігня? Я ж там попав, в смысле? Та ви издеваетесь, що за баг? Капець, як його. Як там залізти? Дурацький баг, реально.
Ліпше отак зроблю. Ну. І видаляємо. Так. Ні, немає. Чому? Ну, має бути. Бляха. Ну як це ну має бути? Капець. Я не знаю, ну має бути, я ж бачив. Де воно? Ви издеваетесь, то має бути то. Не знаю, що робити. Ладно, якось знайду. І так, друзі, десь поняв, де кіт знаходиться. Я знаю, я поняв. Вилетіло. Ненавиджу, коли сервер вилітає, це бісить. Це, мабуть, баг точно. Дурацький баг. Блін, наш такий баг зробили? Треба. Я ненавижу, блін, чи я далеко. Блін, я так шукав, блін, не можу знайти. О, точно в цій карті і цьому. Але перевірити, а треба перевірити, чи воно там є. Де цей камера? О. Так, який під номер 100 запам'ятав ок. Йо-моє, та що я кидаю? Вона є чи нема? Стоп. Вона є? В смысле? А де воно? Ви знущаєтесь? Де зелений кіт? Що за... Це не так. Капець, це не та карта! Ну капець! Ай, блін, треба іншу карту, капець. Мені це бісить. Точно оцій. О. Точно ця карта. Я не знаю, як його отримати, чого нема. Я не знаю, що це таке. Стоп. Та хвостик, хвостик. О, це давайте будемо або маленьким ліпше стати. Таке, блін, який мусор. Ну, і що нарешті, капець. Що я це про це не подумав. А вухо видно. Портал викидаємо. І ходимо по нього.
Ходим, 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 ходим і виходим. А ну-ка, що получив? Ой, не то. Хом'як. В смысле, я ж мав получити. Як я ж мав получити, блін, ще раз? Я ж по ним ходив. Як? Блін, ну то що, баг чи що? Ладно, ще раз. Я ж мав отримати, чого я не получив? Я не поняв, що це було. Прийдеться залізти туди, а треба маленький портал зробити, бо я так не залізу. Я, блін, куди? Ай, що за баги такі, блін, бісячі? Ні. Все, заходимо. Тихо, тихо, тихо. Чи я зверху? Нечесно. Як? Та як я зверху там? Скажіть, чому такий баг? Чому? Може, його треба бити так, отак. А я мав бити. Так, ще раз, ще раз. Ну, а ну ще раз перевіримо. Може, я мав бити чи що? Та я куди я за чомусь і забуваюсь? Ні, ви що, іздіваєтесь чи що? Як мені отримати? Чому ніхто не пише? А ні, то. Чому я не міг отримати? Ти що? Ти що, його неможливо отримати? Як це? Та куди ви пішли? Ви маєте кота получити. Чи ви вже получили? Вона й кота шукають. Як мені получити? Я не розумію, як? Ну скажіть, як? Як мені це зробити? Все, я йду в портал, я йду в середину, я не можу. Взагалі, що за дурний баг? Все, треба кришу робити. Тому що я так не залізу. Отак зробимо. О, так краще. Так, порталик. Взагалі, а що важливіше, пасхалка чи ж? Йо, та хватить. Робимо маленький порталик. Ні, блін, ну то капець. Ну ні, блін, то все. Іди нафіг цей портал. Дурацький. То що ви навіть?
Давай туди, блін. За що? Що я кота не получив? Може, мене нечайно кікнули? Не на ноль, ноль. Видаляємо, видаляємо. О, зверху. Котик, иди сюда. То хто кікає? Ну що, нечайно кікає? Добре, перевіряємо. І, блін, то куди? Ну, я не знаю, як получити. Як його получити? Скажи, нафіга ви там поставили коло дерева? Це дуже тяжко, як? Я не знаю, як його отримати, це неможливо, мабуть. Це дуже тяжко. Як я не можу отримати? Як? Як? Скажіть. Може, його взагалі неможливо отримати? Я не знаю. Тоді якось так роблю. Ладно, треба закінчувати відео. Ти, блін, може так походити по коло. Так, отак. Ти куди я? Якщо я не получу, то все одно не буду його. Не, не. Взагалі, як його получити? Його хтось взагалі міг получити, один чоловік, игрок. Ладно, виходимо. А, куди? Костюм. Ні, я його взагалі отримати не можу. Це якось не мож... Це, мабуть, неможливо. Як? Як його отримати, я не знаю. Взагалі нереально. Ладно, попробую ще раз. Коротше, друзі, ну, не, на жаль, я не міг отримати скін на того котика, то зеленого. Його неможливо ніяк отримати, я не знаю. Як його і чому я не можу його отримати, чому? Не знаю, ліпше там не треба було ставити цю пасхалку, десь в іншому місці. Ладно. Ну що, сьогодні був АНДРЮХА999КА, всім па-па. Всім па-па.